Всім привіт! Чому все, чим наповнений цей світ, воно зазнає поразки? Насправді, тому що цей світ він не може перемогти сатану. За всім злом, яке відбувається в світі, стоїть сатана. І коли люди вони надіються на що завгодно, але не на Бога, на свої сили, на якихось людей, на ресурси, то все це терпить краху, тому що в Біблії написано, що проклята людина, яка надіється на людину і яка своє тіло робить своєю опорою. Але благословена та людина, яка надіється на Господа, яка уповає та любить Бога. Тим людям, які люблять Бога, їм все содіє до блага. Тому наскільки важливо нам розуміти, що в які б ситуації, щоб не відбулося в нашому житті, нам важливо залишатися вірними Богові, тому що тільки Духом Божим ми можемо перемагати сатану, і ми можемо поратися з тими проблемами, які відбуваються, будуть приходити в наше життя. І, наприклад, зараз у нас іде війна. І як впоратися, як залишитися при своєму розумі при всіх цих страшних подіях, які відбуваються? Тільки з Господом, коли ми перебуваємо в Слові Божому, коли ми пускаємо Ісуса Христа в своє життя, тоді Бог наводить порядок, і Він оберігає і допомагає.